Казка "Камбала і чарівне море". Колись давно у далекому королівстві жив старий рибалка з ім'ям Густав. Його життя було спокійним і розміреним, адже він кожного дня виходив на море, ловив рибу і продавав її на ринку. Проте в його серці була велика туга. Він давно мріяв мати хоча б одну дитину, щоб залишити своє ремесло комусь, хто продовжить його справу. Одного разу, коли Густав знову вирушив на ловлю риби, він закинув свою сітку в море і, як це часто буває, нічого не зловив. Але цього разу сітка була важка, мов камінь. Він витягнув її на поверхню і, коли розв'язав вузли, побачив дивовижну рибу. Це була велика камбала з золотистою лускою. "Добрий рибалко, – мовила Камбала, – відпусти мене назад у море, і я виконуватиму твої бажання". Густав, не вагаючись, відпустив рибу, а вона, в свою чергу, обіцяла йому щось неймовірне. Відпливши глибше в море, Камбала кинула останні слова: "Ти скоро отримаєш те, чого бажаєш". Через кілька днів після цієї події Густав повернувся додому і, як завжди, залишився один. Однак на цей раз він почув голос, що лунало з кімнати. Це була його дружина, з якою вони жили вже багато років. "Густаве, дивись, хто прийшов!" – вигукнула вона, коли Густав увійшов у кімнату. Перед ним стояла молода дівчина, що виглядала як справжня принцеса. Вона була в білому вбранні, а її очі сяяли, як дві зірки на нічному небі. "Я твоя донька, Густаве», – сказала вона з усмішкою. "Мене звати Еліза". Густав не міг повірити своїм очам. Він, старий рибалка, ніколи не мав дітей. Як це сталося? "Як ти з'явилася?" – запитав він схвильовано. Еліза розповіла, що була подарунком від чарівної Камбали, яку він відпустив назад у море. Камбала виконала його найсокровенніше бажання і послала йому дочку, яка була не тільки красивою, але й дуже розумною. З того часу життя Густава змінилося.
Він навчив свою доньку всьому, що знав сам рибальству, чесності і працелюбності. Вона була справжньою помічницею, і разом вони ловили більше риби, ніж будь-коли раніше. Та через кілька років сталася одна дивна подія. Одного дня до рибальського села приїхав князь. Він був вражений красою Елізи і захотів оженитися. Густав, хоч і радів, що його доньку помітили, все ж таки був сповнений сумнівів. Він не міг забути, що дівчина з'явилася як результат чудесної зустрічі з Камбалою. Однак Еліза, хоча й була вражена увагою князя, не спішила приймати рішення. Вона хотіла впевнитись, чи справді князь любить її, а не її красу. Тому вона вирушила в ліс, де зустріла старого мудреця. «Мудрець, скажи мені, як я можу дізнатися, чи справжнє кохання?» – запитала вона. Мудрець дав їй просту пораду. Якщо князь готовий прийняти тебе такою, якою ти є, без зайвих прикрас, тільки тоді він справді тебе любить. Еліза повернулася до князя і запропонувала йому випробування. Вона прийшла як проста дівчина, вдягнена в звичайне вбрання, без прикрас. Князь був спочатку здивований, але швидко зрозумів, що не зважає на зовнішність, а на справжні почуття. Він сказав: «Я кохаю тебе, Елізо, не через твою красу, а через твоє добре серце і мудрість». Так, Еліза і князь одружилися, а Густав, хоч і був сумний через те, що його дочка тепер жила в іншому палаці, радів за її щастя. Час від часу Еліза поверталася до свого батька, і вони разом пригадували той день, коли чарівна Камбала з'явилася в їхньому житті, змінюючи їх долю назавжди. А море, яке стало початком цієї дивовижної історії, завжди лишалося в їхніх серцях, нагадуючи про те, що справжні бажання можуть здійснитися, навіть якщо вони здаються неможливими. Мораль казки. Жадібність не має меж, коли людина отримує бажане, вона швидко звикає до цього і хоче ще більше, не цінуючи того, що вже має.
Влада і розкіш не приносять справжнього щастя. Гармонія з природою важлива, чарівна Камбала уособлює природний баланс. Коли люди порушують цей баланс заради власної вигоди, вони можуть втратити все. Справжня мудрість у скромності: людина, яка вміє задовольнятися тим, що має, живе щасливіше за ту, що вічно прагне більшого.